Підстілку під сраку відкладаю сюди, тому що тестуємо кабінника. Кабінник 5404 з кабіною ДТЗшка. Мій, ну так скажем, мій улюблений трактор взагалі. Якщо взяти взагалі, але трактор, який би я порадив своєму там баті, наприклад, да? Умовно. Якщо мій батя нуждався, от, то був би або Донфенг, або ДТЗ. От, Донфенг, звісно, по ходовій, по всьому круче набагато. Ну і ціна, звісно. А ДТЗшка мій улюблений трактор. Ага, я масу не включив. От. Мій улюблений трактор, тому що в ньому йде сама м'ягенька, сама класна коробка передач. Вот. Яка, в принципі, є ну, в усіх китайцях, яких я їздив. Не знаю, по управлінню. Да, тут кабіна, звісно, не євро, бачите, бо видно землю. І що не зашиті, ну, не 360, то називається, коли такі от 4 стойки і круглі такі двері. Вовсю. Ну, як показує практика, так такі кабіни, вони більш практичні в плані того, що якщо ці стекла ви ушатаєте ту двері, то вона стоїть нормально грошей, то стекло. А тут в нас все таке, як в старіших моделях. Тобто нема проблем потім поміняти скло. От. Ну і ДТЗшка взагалі дуже хвалять фермера, хто нас бере. Ну, 54-ка, воно хлопець відкатався. Петро, там у нас є, в нього є свій канал, може знаєте, відкатався на ньому там 3 чи 4 чи 5 років, і зараз вже взяв кату у нас, постійний клієнт. Так багато є, ну відгуки хороші. Купив, поняв, все, не треба до нього нічого робити, купив собі, все, їздиш. От, давайте вже ми проїдемо. І на них ще знижка є. Зараз вроді $600 від старої ціни помінялась. Ну, не зараз, то вже там пару місяців, але тим не менше, хороша ціна на них. О, бачите, соляри у нас мало. К сожалению, мало соляри. Видно, тест-драйва не буде. Бо воно, бачите, блимає. Я зараз всю соляру спалю, потім як буде, приїде клієнт дивитись чи ще щось, то не буде як навіть завести. Завоздушу, я ж рукожоп. Вот. Тому, дивіться, коробка передач у нас 4 передачі тут і реверс вмикається дуже м'ягенько. Дуже зручно ходить реверс. То я на тракторі не заведено, фактично. От, реверс тут, чпінь, чпінь, чпінь сюди, тако оп-оп-оп, собі і їдете. Сидіння зручне. Воно не супер просторно, але от у мене 1,90 м зріст, я тут влажу спокійно собі, себе відчуваю повністю комфортно. Тому вона висока, бачите, ще до потолка скільки місця, тут і боковинки відкриваються, печечка, можна ось тако собі в харю настроїти, як то кажуть, щоб дуло.
Теплий воздух. Вот. Понятно, що з кабіною тут моменти, що в цьому в плані, що герметичності нема 100%. Ну, продаються такі резинові уплотнителі на ці педалі, щоб собі поставити, щоб звідти не дмихало, так само і тут. Ну, це не зроблено ще, так, звісно, не дороблено. Но в плані ходової частини, в плані, то саме головне, в тракторі ходова, мости, коробка, то все. Тут взагалі топовий трактор. На сьогодні, ну, з Ловолом стоїть в один ряд, бачите, який редуктор. То обично 24-ка. Ой, господи, оговорився, 40-ка обична. Но редуктор не як в 24-ці, як в ДВшках всіх кентаврах, а посилений йде мост. Іде тут теж, бачите, посилений мост. Іде колесо 28, 11,2. До речі, без кабін теж прийшли, кому цікаво такі. Є навіть можна вибрати ще колір. Вроді зелений вже забрали, є ще синій, є ще чорний. 5404к. Компактний він, він маневрений дуже. Бачите, ну, тут от ДВшку порівнять, щоб не казали, що я брешу, вон мост ДВ, 2 четверка, ой, сороковка, сороковка. І от мост цього ДТЗ. Видно візуально, що він більший, грубший, тому, щоб не казали потім, що я там обманюю, то дійсно ходова йде посилена, саме в ДТЗ, Ловол, Донфенг, в таких брендах крепша. Що в 24, що в 40, вона однакова, але вона міцніша, ніж в цих. Бо 24, 40 йде на одній базі. Стандартно йде одна база, що там, що там. Но якщо порівнювати, то такі люксові бренди, вони йдуть крепші. Крепші мости. От, тому звертайтесь. Такі є тракторці, дуже файні, дуже гарні. Колись нас відео з таким трактором набрало почти мільйон переглядів. Вот. І зараз я сподіваюся, що теж набере хоча б 100 тисяч. Вот. Ну, я вам буду вдячний за активність. Якщо поставите лайк під цим відео, ви допоможете набрати ці перегляди, я зможу жити, заробляти, жити, як то кажуть, і кормитися. От. <laughs> Всім пока.